Всім привіт! Новорічні свята вже на порозі, тому сьогодні ми приготуємо домашній імбирний пряник або імбирне печиво. Для приготування нам знадобиться борошно, яйця, вершкове масло, цукор, сода, мелений сухий імбир, кориця та мед. Для початку ми просіємо борошно. Починаємо готувати. Змішуємо цукор, масло, корицю, імбир, яйця та мед. Вмикаємо маленький вогонь, і нам це все треба прогріти. Постійно помішуємо, щоб нічого не прихватилося. Якщо вміст пригоратиме або прилипатиме, вогонь краще зменшити до мінімального. Коли цукор повністю розчинився, всипаємо соду і ретельно помішуємо. Прогріти ще пару хвилин і відставити вистигати. Буде достатньо п'ятнадцять хвилин. У рідку заготовку потроху додаємо борошно невеликими частинами. Замішуємо спочатку лопаткою, а коли тісто стане досить густим, будемо вимішувати його на столі. Підсипаємо борошна стільки, скільки знадобиться для отримання повітряного слухняного тіста. Колір тіста аж карамельний такий. Пряники вийдуть дуже гарні. Коли у вас вийшла така консистенція тіста, ми беремо, припорошуємо мукою стіл і висипаємо тісто на стіл для того, щоб замішувати вручну.
Відрізаємо частину тіста та розкатуємо пласт товщиною сім міліметрів. Формочками вирізаємо печиво та складаємо на застелене пергаментом деко. Духовку в цей час розігріваємо на сто вісімдесят градусів. Якщо хочете зробити печиво, треба розкатувати тонше, якщо пряники, то товще. Сформували печиво, відправляємо в духовку. Готовність печива та пряників перевіряємо зубочисткою. З цього тіста в нас вийшли і пряники, і печиво. Поки пряники допікаються, ми будемо робити глазурь. Для глазурі нам знадобиться цукрова пудра та яєчний білок. Змішуємо білок та цукрову пудру. Взбиваємо до такої консистенції. Пудра має повністю розчинитися. Якщо прикрашаєте з дітками, можете додати посипку або кольорові барвники. В нас вийшло ось скільки печива та пряників. Вони вийшли різної товщини. Це печиво, це щось середнє, а це великі пряники. Вони вийшли дуже запашні та смачні. Ви, якщо хочете, можете покрити їх глазур'ю. Ставимо лайки та підписуємося.